Перехрестя. Машина вже моя стояла, чи ви прийшли, чи приїхали?
Так стояло.
Я був біля машини, ні?
Не було вас біля машини.
Не було. Хто перший підійшов до вас? Ви до мене, я до вас, чи я до великого?
Не пам'ятаю. Це було більше місяця назад.
Ага, а у нас є відеозапис, який починається з обривку. Перед тим, як ви до мене підійшли, ви спілкувалися з іншими водіями, ви тільки що зазначали, у вас мала бути включена камера.
Так.
Ви працювали на перехресті.
Я не маю права надавати спілкування з ними для розгляду справи, яка стосується вас.
Ні, у нас починається перше відео, яке у нас саме перший початок починається не з початку спілкування.
Це розголошення,
А нам, так як є закон про етику поліцейських,
В чому полягає запитання?
я да, не розумію.
запитання полягає в тому, де початок відео. В який момент починається відео, до кого я підійшов, чи хто підійшов до мене. Тому що ми на відео побачили уривок, з якого починається відео. Тобто, дане відео складене з декількох частин, там вирізано деякі частини і відео, на якому саме нам файлі шукати те, в чому мене звинувачують, злісна непокора і в чому вона полягала.
На всіх файлах там чітко зазначено, що ви чините супротив працівникам поліції.
На всіх файлах.
Ну що, не видно?
Я зрозумів.
Ви відео ж переглядали.
Я зрозумів, в чому це полягало конкретно.
Я не переглядала.
В чому це полягало конкретно?
Ну, може, є копія рапорту.
Є.
Ну, там все написано.
А там, там два рапорта, в них все по-різному.
Ну, не я ж його складала.
Не, в мене не ваш рапорт, у мене рапорт великого, питання будуть до великого.
Правильно. Ну, так а в чому до мене питання?
В чому полягала злісна непокора? Ви в протоколі так цього і не зазначили на момент складання.
Ну, я написала фабулу, як є.
В протоколі
Друге питання.
Я не мам.
зазначено було е, і в рапорті, і на відеофайлах ми переглядали, е, по-перше, е, що було видно з відеофайлу, заборона знімати і що? І надання документів.
Ні, ну я ж питаю, і що вона бачила?
Ну, хорошо, ну.
Заборона знімати була, ми побачили це.
Ну, по-перше, ви чинили супротив тому, що ви не надавали поліцейському документи.
Ще, ще які про...